Всім привіт, ви на каналі Дмитро Гемплей. І сьогодні ми будемо проходити Granny 3 через потяг. Я надіюсь, що в мене знову не обірветься запис просто. Бо і це вже третя спроба, як я намагаюсь пройти через потяг. У мене от спочатку, от як ми вже майже пройшли, в мене обірвався запис, бо прийшли повідомлення на Viber. Другий раз в мене почало глючити, в мене вилетів запис. Цього разу я вимкнув інтернет і не дай Бог, в мене обірветься запис. Буде дуже печально. Палка буде? Не буде. Я обідався, все, я пішов плакати. Через цю фігню якось тікти надо, боже, там ключ треба, монета треба, оця фігня така кругла, нічого тут теж нема. Фігня така кругла, не знаю, що воно як перекладається, ну то ладно. Там мені Лохел писав коментарі, зараз будемо розбиратися. Ну я вже поняв, де, б я попередні рази я не міг поняти, типа, який камінь, типа, треба, він писав в попередньому відео. Ну, блін, вона йде чи ні? Ви мене зловили для того, щоб потім за мною бігати. Якщо ви не хочете за мною бігати, то, будь ласка, випустіть мене. Так що вона не йде? Ох! А, боже, ще Слендеріна ця бісить. На-на-на. Робот поїхав, думав, то бабка. Ну знущаєтесь, що, чи що з вами сьогодні? Попередній раз не дав мені пройти, от тепер знову не дає. Блін, що ми так не можемо ходити в шафі? Це бабка. Я встигну. Бігом можеш? Бігом. Бігом, там мене твоя жінка вбить хоче. Бігом, бігом, де ти? Ні. Я жити хочу. Дідо, бігом! На другий? Ок, іди на другий. Я сюди біжу. Мені треба камінчики, може тут щось є? Є щось? О, от я ж казав, ключ треба. О, камінь. Там бабка, так що да, ми скидаємо. Не Є камінь чи нема камінь? Мені треба камінь. У вас на подвір'ї великому немає камінь, а мені треба вітаміни. А вітаміни — це камінь. Кокос. Да-да-да, щось є в кокосі. Все як в першій частині, тільки там був кавун. І монета є. Чи нас? Ще камінь є. О, дякую. Ще б вепон би дали. Що це таке? А, це від кокоса. Що тут? Нічого. Так, ключик зараз підемо візьмемо. І нам треба круглу штуку оту. Та дай мені вижити. Та як ти мене бачиш, дура? Дура, як ти мене бачиш, га? А ну признавайся. Я прийду! Мені треба ключик бігом. Вона ж мене зараз вб'є, реально, вона ж мене вб'є. Не вбивай. Є вепон, де вепон? А! Що? А як ти так бігом? А що? А цього? А як? Взагалі я не розумію. Я думав, вона десь там ззаду йде, а вона вже біля мене прям буде. Та що лагає? Так, ключ є, монета є. Остається кругла штука, не гребу, як воно називається. Ну, якось воно називається. І все, по суті. Так. Боже, дістали ті собаки гавкати. Нічого нема, дід спить? Не спить. Тут нічого нема. Це. Та йо-моє! Тільки, ну ні, не вбивай мене. Прошу тебе. Так, ми на кухні полазили скрізь. Нам остається. Ну, кругла штука, де вона може бути? Я не гребу. Йде. Слухай, що тобі надо, не надо? Тут. О! Чиназис. Ага, до побачення. Так, а де планка? Може, я не бачив, де планка. А мені треба планка, якби. Так. Скидаємо. Бам. Ну все. Так, а в ворони може бути ж ця штука, чи ні? Може? Та блін, все, до ворони не йде. Ну, ні, він мені не надо. І остається. А де? Ну от я ще не кручу цю камеру, чого воно?
Блін, а де? Не вепона немає, не планки немає. Що камінь є? Камінь? Нема. А де планка? Ех. Ладно, відкриваємо, значить. А, во планка. Ну, фігаки, ну воно мені нафіг не надо. Так як ми йдемо туди. Цікаво, де ведмідь, щоб та слендеріна мені не мішала вже більше. Ну, добре, ми бігом до. Я обійду, того що тут бабка зараз буде йти. Я ж пошумів. Вони мені не дають спокою просто. Я вже не знаю, який раз це, що вони там, то там, то там, то там. Валянок. Реальний валянок просто. Що й туди? Може, ти спати підеш, знаєш? Ти втомився. Іди, лясь поспи, я знаю, як ти устаєш. Як ти мене бачиш? Ховаємося. Його дробаш. Так він мене побачив. Ме-ме-ме-ме-ме. Боже, просто. Він дасть мені пройти. Вони не дають мені пройти гру. Ну, нарешті. Він мене бісить же реально. Мені цікаво просто, де вепон. Щоб я міг. Або він хай де ляже спать. Hello! Hello! А! Слендеріна, де вона була? В підлозі чи що? Це якийсь тупік просто, я не знаю, що мені робити. Dead. Dead, hello. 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 Ладно, я пішов. Взагалі не розумію, типа. Тут нічого нема. На кухні теж нічого ж нема. Тут може щось є. Ну там, типа, ворони, ну, не потрібний предмет. А я ж тут не гляну. Ля-ля-ля-ля. Комусь хана. На-на-на-на. Дайте мені спокійно взяти мій вепон. Ой, боже. Рогатку. Вони тупо не дають мені нічого зробити. Вони то там, вони то тут ідуть. Зі всіх сторін. Зараз, не дай Бог, бабка буде.
Дякую, щоб не було її. У мене зброя. Hello. Бамп! <laughs> Дід, а ну йди сюди. Дідо, дідо, там бабка казала, що ти лох педальний. А як це, типа, я не попав? Що, закрийся. Поняв? Поняв ні, чи поняв да? Ворона мені йти до надо. Мені остається, дай пройти. Хариш мене. А де? Ваза бронірована якась, мені здається. Майстер. Фломайстер. Так, і вікно розбите, точно. Те, що в ящичках може бути щось корисне. Так, у нас є два предмета. Ну, здається, ще один і все ми можемо звалювати. Блін, ніфіга тут білети, боже. Тут о, може буде ще щось. Ну там, в принципі, може бути ведмідь. Слендеріна може дати мені ключ, ну, падлок самий. Ну, зараз, ну, гляну. Якщо я вгадав. А ще не вгадав. Це просто жах який. Хорош, ладно, мовчу. Буду мовчати, вічно не нравиться щось. Скажу щось, вже зразу все появиться переді мною. Привид недороблений. А в мене тоді питання появляється. А як, типу, вона в третій частині появляється, якщо ми фінальну серію записали? Ну, типу, її вже нема, по суті. Так, ну, звуку вроді би не було. Серце не б'ється в нас. Ліфтом, ліфтом підемо. Оп. Ну все, просто їдемо. Цікаво, для чого їм цей ліфт в хаті, якщо вони не можуть нагнутися, бо в них спина болить? Все їжу доставляти, я не зрозумію. А колесо таке. Що звели нафіг з моєї хати. Там де ваза тут.
А де ваза? Вона ж падала. Падло. Так я вгадав. Все, Сандеріна більше не появиться, так само писав lork_real. А де ваза друга? Я ж її скинув. Жесть там звук. А смерть. Блін, а я ж скидував вазу, де вона? Бабка, відвали. Боже, десь випав тут. Ну серйозно, ну реально, ну просто, ну дякую, велике. Спасибі вам. Ну там був. А ви не офігіли, пенсіонери? Вам не здається, що ви занадто погано себе ведете? Вас треба відправити в школу. Мою. Боже. Я так більше не можу. Парочка, блін. Задовбали. Боже, я так не люблю це вази тут вставлять. Блін, двері ще й вдарили мене. Двері аб'юзер. Що харить мене. Там, в принципі, може бути ота штучка. Ота така кругла. Ну, я не знаю, як воно називається правильно. Ну, два предмета є. А чому я можу сюди поставити вазу? А це ж фізика, стоп. Хариш, хариш мене, ти хариш. Хто зрозумів, про яку я пісню співаю, той попаде в відео. Боже, дай Бог, я буду йти на кухню, вона там буде йти. Я її вб'ю, реально. А чого ваза не може тако вода витекти тако? Все, по ключ. Може, нехай гуляє там. Згадаєш говно ось і воно. Треба їх виробити. Вони хочуть полежати. Відпочити. Пока.
Блін, там камінь. Та зараз вирублю легко. Ну йди сюди. Давай. Стоїм. Бам. А дід цікаво, де? Не знаєш, ні? Не знаєш? Не знаю. Давай я скріншот зроблю. На прев'юшечку підете. Ну, дід, ти мені все спортив. Так, ладно. Ваза. Ой, ключ мені треба. Я хотів зробити прев'юшку, <laughs> ну блін, в мене не зробилося це по-перше. О, а по-друге, дід помішав. Він спалив контору. Що я так сказав? Контору. Контору. Так, так, відкрий. О, бачите, я казав, все. Валим. Підсовуємо ближче собі предмети. І валим. Оп. Я не розумію одного приколу, для чого нам та монетка просто? Ну реально не уявляю. Ну, типа, пройти, типа, білет, типа, від той робот забере. Що там Путін намальований? Чи це мені здається? Я не знаю. Тисячу мемних фраз. Ключ. Тобі ж білет треба, да? Да, дивись, гуди. А що він робить? Що? Відкриває двері я. Блін, я забувся цю фігню принести. Вона без неї поїду. А де вона може бути, цікаво? Згадав, я в Сендеріни там ящичок не відкрив. Боже, ще тисячу кілометрів туди пертися. Боже, я забувся, що там той рычажок треба. Я реально забувся. Пробачте. Ну, буває. З ким. Ну, що не поробиш? Таке життя воно у мене. Давайте відкриємо в повітрі. Та блін, в смислі, я тикав. Так. Оп. Оп, оп. Ні, вони 100% там будуть йти. А я мегамозг, я піду сюдою. Боже, ну них і хата. Я таку в Майнкрафті би побудував.
А в мене нема нічого, ніякої пушки. А де? Бабка? Камінь. Камінь, мені надо один камінь уж. Камінь. Де камінь? Камінь! Що я кажу? Камінь. Камінь. Амінь. <laughs> Так. Треба два камня. Ну, добре тут заспавнився. Come here, my baby. Що ти капканами своїми кидаєшся? Закрий їх. Так, все валим просто. Та задовбала вона своїми капканами. Знущається наді мною. Так, ставимо рычажок. Все навіть чути, що щось гуде. Зараз прев'юшку ще хочу зробити буде. А можна я собою. А ладно. Закривай-ка я. Хоча в мене один експеримент появився. Типу, дивіться, дід підбираєш, типу, дробовик, коли він його, ну, проходить біля нього. Мені цікаво, чи він в кінечній сцені забере його. Ну, десь тут стоїть приблизно. Ось я таку закрию, мене жмакне. Угу. Да, Діма, жмакне. Ну, я поїхав якби. О, дробовик лишись. Врум, врум. Ні, я задалеко кинув. Я хочу скріншот. Та блін, мене не вийшло. Ладно, я потім буду відео передивлятися, зроблю. От так от ми втекли від цих двох пенсіонерів і їхньої внучки. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Закрий свого оцього дробовика. Надіюсь, вам сподобалось відео, ви підтримаєте мене лайком, тому що це третя чи четверта спроба вже, як я намагаюсь записати відео. Блін, я інвалід. Ну а з вами був я, Діма. Ви були на каналі Дмитро Геймплей. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.